Росія більше не може виробляти достатньо ракет, аби тероризувати Україну масованими атаками. Про це розповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов, передає УНІАН. Єдине застереження, якщо, не дай Боже, їм будуть допомагати Іран або якісь інші країни. Але ми про це будемо відразу знати і будемо на це реагувати, зазначив Данілов. Якщо російські танки дістануться Києва, вибухне Третя світова війна, впевнений міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Не дозволити їм приїхати – єдиний спосіб зупинити це, цитує видання Rai News. Російське вторгнення в Україну є найбільшою загрозою миру і стабільності в Європі з часів Другої світової війни, зазначив Крозетто. Це явне порушення принципів цілісності і непорушності територіальних кордонів, міжнародного права і статуту ООН. Уряд Швеції виділить майже два мільйони доларів МАГАТЕ для підтримки місії з ядерної безпеки в Україні. Як повідомляє сі ен ен, про це розповів міністр міжнародного розвитку та зовнішньої торгівлі Швеції Йохан Форсел. Внаслідок агресії Росії ми спостерігали кілька атак у безпосередній близькості від атомних електростанцій протягом останнього року, що створює дуже значні ризики, пояснив Форсел.